Безрамочний вулик Варре. Ось як бджілки відбудовують собі соти. Бачимо, там розплід є. Помалу, я так розумію, переходять донизу. Бачите, знизу. Знизу також починають будувати стільники. Сім'я працює добре. Дуже добре працює. Зараз ще подивимося на другий. Там той трошки слабше працює, але також працює. А, а тут що в нас відбувається? А тут у нас ось такі, ось така двіжуха. Також сім'я вже і на низ перейшла. Тут, до речі, був сильніший за попередній, але вони щось мені трохи спортилися. Завтра буду дивитися до них.